Привіт, друзі! Сьогодні у мене е, незвичайний ролик, я не буду нічого готувати, нічого показувати, жодної дії, просто такий невеличкий монолог. Справа в тому, що на кілька тижнів я припиняю свою блогерську діяльність, тому що їду в поїздку е, днів на десять і нічого монтувати, викладати не буду. Беру такий тайм-аут і закликаю усіх, кому е, цікава моя діяльність на Ютубі, написати мені або е, щось порадити, як розвивати далі цей канал. Тому що динаміка його зростання мене особисто зовсім не влаштовує. Е, Я не відчуваю, що я роблю правильні речі, я е, сумніваюся, чи взагалі потрібна моя гастрономія кому-небудь, ця кулінарія так звана, тому що е, інші колеги, які теж займаються цією справою, розвиваються якось жвавіше, цікавіше і, можливо, я взагалі не своєю справою займаюся. Тобто я відверто до вас звертаюся, я хочу, розумієте, бути не пустопорожнім і свої життєві зусилля прикладати там, де це було б найбільш оптимально. Тому моє прохання, напишіть, якось визначіть, допоможіть мені. Можливо, мені треба цю смачну країну закрити і крокувати далі, і залишити місце на безкрайньому Ютубі для більш успішних товаришів. А якщо це якісь рефлексії зайві, то теж скажіть, що Костя, припини оце мандражирувати і роби справу далі. Ну і, звичайно ж, найкраща буде підтримка, якщо підписників, користувачів стане більше, що я за кілька тижнів своєї паузи, повернувшись додому, побачу, що канал зріс на тисячу, на дві, <laughs> а може ще більше. Ну, коротше, це для мене важливо. Бувайте здорові, щастя вам, гараздів і підписуйтеся на канал «Смачна країна». До зустрічі!